Вітаю! Я адвокат Катерина Власюк. Я є сімейним адвокатом, більше десяти років власниця власної юридичної компанії, та останні два роки я є наставником адвокатів. Ви могли читати мої книги «Розлучення сповідь адвоката» або другу, яка зараз буде виходити, «Адвокат на мільйон». Так само я маю авторський курс і проводжу ряд вебінарів. Один з останніх моїх вебінарів стосувався теми довірителі і адвокати. Я допускала не одну помилку в стосунках з довірителями. Власне, на цьому <laughs> побудувала свій вебінар, і учні, які проходили всі мої вебінари, сказали, що це найцінніший вебінар, тому що в цілому вони погоджуються зі мною, як і я вважаю, що у адвокатів головним довірителем є довіритель, бо від нього ми отримуємо кошти, досвід і довіру на супровід їхніх справ. Попереднє відео, яке я виклала, по-перше, дякую, що воно зібрало стільки переглядів, дякую, що ви на мене підписуєтесь. І там було запитання стосовно моєї комунікації з довірителями. І я вдячна за це запитання, і якраз це відео я присвячу відповіді на це запитання. Чому це дуже важливо? Тому що часто у людей складається враження, що адвокати, вони дармоїди, вони беруть кошти і потім кудись зникають. І дуже часто адвокати не вміють правильно комунікувати з довірителями, тому що дійсно ми беремо гроші і кудись зникаємо, але довіритель не знає, що ми не зникаємо, що ми працюємо над його справою, що ми готуємо якісь документи, ми комунікуємо з іншою стороною, ми комунікуємо з судами, ми їздимо в суди. Але проблема в тому, що рідко адвокат витрачає час на те, щоб звітувати своєму довірителю. І тоді виходить так, що ви ніби щось робите, але про це ніхто не знає. А головне, що про це не знає ваш замовник, який заплатив вам кошти. І йому спочатку незручно вас турбувати, потім він починає вас турбувати, а ви зайняті, не віддзвонюєтесь і так далі. У мене є дуже важливе правило. Е, якщо мені пише мій довіритель, я сьогодні йому відповідаю. Да, я можу не знайти часу для дзвінка, але я обов'язково сьогодні відповім, коли я прочитаю його повідомлення і коли я дам відповідь на його запитання. Це дуже важливо. Людина має розуміти, що ви побачили, що вона вам телефонувала, або що у неї є до вас запитання. Я не розумію адвокатів, яким не можна додзвонитися три дні. Повірте, я досить зайнятий адвокат, у мене більше ста сорока судових засідань уже дуже багато років підряд.
не дивлячись на війну і ковід, але я не дозволяю собі нехтувати дзвінками або повідомленнями довірителів. Тому перше і дуже важливо, ви маєте бути на зв'язку зі своїм довірителем. Він має розуміти, що якщо у нього виникають запитання, то він може до вас звертатися, і навіть якщо це запитання одне і те саме, коли буде суд, або скільки часу на супровід, або ще якісь запитання, не соромтеся і витрачайте час на те, щоб пояснювати людям, що за чим відбувається. Тому що часто буває так, що люди вперше стикаються з адвокатом, і вони не знають, який буде процес, що за чим іде, як що відбувається. Тому не залишайте свого довірителя наодинці. Він має знати, що у нього є не тільки адвокат на папері, а ще коли в нього з'являється якесь запитання, або він хоче вам зателефонувати, або поспілкуватися з вами, ви маєте знаходити на це час. Принаймні я так це роблю, і в мене нормальні динамічні стосунки з довірителями. Вони розуміють, що я нікуди не пропала. Тому дуже важливо ця комунікація. Так само дуже важливо, щоб люди розуміли, що за чим ви робите. Ну, по-перше, давайте так, почну спочатку. Я завжди укладаю договори на консультацію. Неважливо, піде далі у супровід зі мною довіритель чи ні, але договір на консультацію на всіх моїх довірителів у мене є. Ну, окрім того, що вони мені офіційно платять за консультацію на рахунок. Друге, якщо ми домовились про співпрацю, у мене є інший договір, вже більш детальний, на супровід. І в цьому договорі поетапно написано, що конкретно я роблю і за що мені платять і коли. Це дуже важливо. Розуміти мені і моєму довірителю, про що ми конкретно домовилися. Я не розумію адвокатів, які і досі беруть нал або не укладають письмові договори. Невже ми не можемо заплатити п'ять відсотків податків? Адже договір захищає і вас, і вашого довірителя. То чому б не прописати договір, по якому буде все чітко і зрозуміло? Адже людина на консультації, вона може почути одне, запам'ятати друге. Дуже важливо людям прописувати вартість послуг. І в мене, коли буває так, що я на консультації одразу можу озвучити вартість послуг, після консультації мене часто просять написати. Або коли я не можу зорієнтуватись на консультації, мені треба обрахувати кількість часу, який це може бути гонорар, я беру паузу і потім пишу. І людина розуміє, що конкретно за що. Тому тоді не виникає питань, за що і коли людина платить, якщо є договір, у якому все детально прописано.
Так само важливо. Я завжди так роблю. Після укладання договору я проговорюю з людиною, що і коли я роблю. Коли я пишу заяву, коли я пишу позов, коли ми подаємо, коли це приблизно буде. Для того, щоб у людини не було відчуття, що ви гроші взяли, а не зрозуміло, коли почнеться робота. І да, може бути таке, що ви зараз перенавантажені, у мене таке буває. Я кажу, що я зможу приступити до цієї роботи тоді-то, тоді-то. Все, але людина заключила договір, внесла оплату і чекає, поки я почну роботу і потім дам їй документи. Тому ваш довіритель має чітко розуміти, що ви коли робите. І тоді в нього не буде зайвих запитань, він не буде вам дзвонити сто разів на день, він не буде вас розшукувати, не буде без дозволу, без погодження зустрічі приходити до вас в офіс. Тому що він буде розуміти, все, раз, два, три, чотири, п'ять, ви щось робите. Але, крім того, щоб ви пропрацювали план, всі мої довірителі погоджують всі процесуальні документи. Навіть елементарні заяви про перенесення слухання справи, про ознайомлення з матеріалами справи. Всі ці документи йдуть спочатку довірителю, а потім до суду чи до опонентів. Тому що люди мають знати, які документи від них подаються. І вони мають розуміти, що в цих документах. Да, вони не юристи, але я привчаю своїх довірителів розбиратися в тих питаннях, по яких вони до мене звернулися. І це дуже важливо, щоб людина бачила. Якщо людина бачить, що ви склали план, що ви рухаєтесь по цьому плану, що ви відправляєте проекти документів і що вона ці проекти погоджує, хіба в неї будуть запитання, а коли ми подамо документ, а чи ви вже почали готувати документ? Ні, ви самі створюєте ситуацію, в якій ви проявляєте проактивність і в якій ваш довіритель бачить, що ви не гуляєте, а ви виконуєте домовленості по договору, ви дієте по плану, ви направляєте документ на погодження. Або якщо мені потрібні документи якісь від мого довірителя, то я як дятел кожного дня нагадую, мені потрібні ці документи, в нас сьогодні дедлайн, тому що е, наші довірителі рідко юристи, і вони не розуміють, наскільки важливо подати документ. От уявіть ситуацію, ви написали там людині, скиньте мені свідоцтво про шлюб, а домовилися, що ви через тиждень подасте на розлучення, бо це дуже важливо. І людина вам забула прислати документ, а ви їй не нагадали. І через тиждень людина вам пише, ну що ви подали на розлучення, а ви такі, ну Анатолій Петрович, ви ж мені не скинули документ. А Анатолій Петрович вас повідомив, що саме в цей день Зірки сходяться так, що треба подати на розлучення. От йому просто дуже важливо. А ви це упустили. Чи буде Анатолій Петрович задоволений вашою роботою? Ні. Тому що ви не нагадали йому, що завтра той день, коли ви хочете, щоб я подав документи. І значить, мені потрібно, щоб ви мені ще на, на два-три дні раніше вислали цей документ. Бо якщо ви не вишлете, я не подам. Нагадайте людині. Вона буде вам за це вдячна. Вона буде розуміти, що який класний в мене адвокат, йому не все одно, він про мене пам'ятає. І тільки так будуть складатися ваші найкращі стосунки з довірителем, які я, про які я розповідала у попередньому відео і про які в мене є окремий майстер-клас, можна через Інстаграм купити, бо я залишу посилання в цьому відео. Півтора години коштує тисячу гривень все, що вам потрібно знати, як будуються найкращі стосунки з довірителями. Тому що я часто ділюся, які там квіти або подарунки, духи, запрошення. Я користуюсь багатьма пільгами і бонусами своїх довірителів. І це не через те, що я їм роблю знижки, а вони мені щось додатково дають, а через те, що вони хочуть мені віддячити, бо бачать, як я стараюся і класно виконую свої обов'язки адвоката. І я вже неодноразово про це казала, але я пишаюсь тим, що мої довірителі дарують мені подарунки, дарують мені прикраси, дозволяють зупинятися без оплати в своїй закордонній нерухомості, на чай залишають п'ятсот тисяч гривень. Я вважаю, що це дуже важливо для адвоката мати таких довірителів. Але якщо ми не будемо виконувати класно свої обов'язки, то, звісно, нічого такого не буде. Тому я завжди погоджую документи з довірителями і запитую, чи вони розуміють, що там. Звісно, я їм пояснюю, тому що якщо, ну, є процесуальні документи на сто сторінок, людям важко це читати, але є люди, які люблять це читати, які це читають, і я це поважаю, і це важливо. А, і дуже важливо, коротко я пояснюю суть документа, що це за документ, для чого ми його подаємо, що в ньому іншого, якщо ми вже попередньо подавали схожий документ, щоб людина розуміла суть. А далі вже її питання, вона читає, щось додає, каже, можливо, чогось не, не додала я, і це важливо. От, тому це дуже-дуже важливо. Далі, я в рідких випадках вожу своїх довірителів до суду. Я кажу, мені не потрібен компаньйон. Я сама можу представляти ваші інтереси у всіх справах. Є виключення і є справи, коли варто прийти хоча б один раз.
І тоді, якщо складеться така ситуація, або якщо для справи це потрібно, то мій довіритель йде. Але він не просто йде, я цю людину готую. Мінімум годину часу приділяю тому, щоб розказати, що буде відбуватися, як, на що реагувати, на що звертати увагу, що ми говоримо, що не говоримо. Це дуже важливо. І навіть випрацьовую систему невербальних знаків, коли мій довіритель має реагувати на щось, що я роблю. Якщо він у своїх поясненнях іде не туди або занадто обширно це говорить. Тому це дуже важливо. Не запускайте людину в суд непідготовленою. Тому що потім ви будете розказувати, а навіщо ви це сказали? А от якби ви цього не сказали. Та людина не знає, що їй можна говорити, а що не можна говорити. Вона взагалі не розуміє, що як відбувається в суді. І це ваш провал, якщо ви не підготували людину, і якщо не домовилися, що варто їй казати, а що не варто. Тому не пускайте людину без підготовки в суд, тому що це буде великим стресом для людини. І я завжди пояснюю, для чого ми йдемо, що це за судове засідання, про що воно буде, як важливо викладати думку, навіть одяг, в якому треба прийти, і я рекомендую. Тому це дуже важливі аспекти для комфорту людини. Людина, яка ніколи не була в суді, вона не знає, що треба з суддею говорити стоячи. І це задача адвоката їй це пояснити. А уявіть, якщо ви адвокат, який не підготував свого довірителя, і людина прийшла в суд, і просто в неї мало того, що стрес, бо вона не кожен день ходить в суд, і ще на неї там суддя нагиркав про те, що вона не встає. В мене була ситуація, от буквально нещодавно, адвокат не підготував свого довірителя. І вона прийшла в суд і, і просто, ну, ноль. Що раніше вона ходила без адвоката, що зараз вона ходить з адвокатом, те саме. І в якийсь момент, коли суддя просто вже втомився робити зауваження людині, я кажу, ваша честь, давайте оголосимо перерву, щоб просто адвокат пояснив, як треба себе поводити в судовому засіданні. Уявляєте, який це позор? Ну, тобто суд зробив технічну перерву, і адвокат пішов роз'яснювати, що варто робити, що не варто робити. Тому що людина не чула, що говорив суддя. Ну, і це насправді не на користь цієї людини, і не на користь адвоката, тому що це про професійність. Це ми маємо готувати наших довірителів до суду. Якщо людина приходить в суд з адвокатом, вона має розуміти, що відбувається.
Так само, не мій довіритель має нагадувати мені про те, що у нас завтра суд. Це я за день, за два повідомляю, так, у нас завтра судове засідання, я йду, ми такі документи подали, це підготовчі, або по суті, або допит свідків, або ще щось, ви йдете чи не йдете. Ну, тобто завчасно всі ці моменти проговорюють. І тоді людина спокійна, вона розуміє, що, наприклад, от в мене завтра там на третю годину засідання, і я сьогодні до дванадцятої повідомила довірительці, що завтра я йду в судове засідання, ми це подали, це подаємо, це будемо подавати, отака ситуація, значить задача така-то, така-то, о, о такій-то годині суд, як тільки закінчиться суд, напишу вам, зможете, поговоримо, ні, передзвоните, коли зручно. Ну що, важко на це? Коли мені ви скажете, що у вас немає часу, я не думаю, що ви більш завантажений адвокат, ніж я. І е, я завжди знаходжу цю одну хвилину, щоб дати зворотній зв'язок е, довірителю. І ясно, що такий довіритель, ну, він буде себе почувати впевнено і спокійно, бо він буде знати, що його адвокат пам'ятає, що завтра судове засідання. І він пам'ятає, які документи і з чим він йде до суду. Тому е, всі ці моменти допомагають мені вибудовувати правильну комунікацію з довірителями і мінімізувати конфліктність. Тому що і так, ну, я сімейний адвокат, і в наших справах дуже багато емоцій. Але навіть не беручи спеціалізацію до уваги, будь-яка людина хоче знати, що її ситуацію тримають на пульсі, що ця ситуація важлива адвокату, що він про вас не забув. І тільки в такій комунікації, коли ви будете випереджувати цікавість довірителя наперед, коли він ще навіть не подумав у вас запитати, як справи, а ви вже написали план дій, а ви вже відправили документ на погодження, а ви вже нагадали йому про те, що його справа завтра слухається, то, звісно, буде до вас пошана, повага, і такого адвоката будуть радити. Тому що вам не байдуже. Все. Вам не байдуже, і ви вирішуєте питання довірителя. Ну і, звісно, важливий результат. Але вже навіть ці два пункти мінімізують конфліктність ваша і довірителя. Бо майже в будь-якій справі є ситуації, коли між адвокатом і довірителем є якісь непорозуміння, щось не дочули, там е, висока токсичність, людина хоче вам сказати все те, що їй наболіло за двадцять років шлюбу, ну, не дивлячись на те, що ви там не її друга половинка, але все одно бажання виговоритись є, або якийсь конфлікт, або щось не виходить, або програли суд. Дуже багато приводів, щоб посваритися з довірителем. Але якщо врахувати хоча б те, що я сьогодні вам сказала і поділилася своїм досвідом, то ви вже мінімізуєте цю конфліктність.
Тому що тільки я, як адвокат, яка там більше вже чотирнадцяти років є адвокатом, двадцять років юридичного стажу, десять з половиною років власній юридичній компанії, тільки я знаю, в які моменти у нас напруга з довірителями. І якщо я їх мінімізую за рахунок договорів, звітування, нагадування, погоджування, то я приберу шістдесят відсотків конфлікту з моїх з довірителем стосунків. А я не хочу конфліктувати, я хочу спокійно робити свою роботу. Але і мій довіритель має бути спокійним. Тому, якщо ви скористаєтеся моїми порадами, повірте, що ваші довірителі будуть спокійними і відчувати, що вони в надійних руках. Ну, звісно, це вас не застрахує від форс-мажорів, тому що будь-які стосунки, вони такі плавні, немає якоїсь константи, але принаймні, ну, більшість конфліктів ви точно закриєте. Підписуйтесь на канал, ставте запитання. Буду вдячна за лайки. Приходьте до мене на навчання. Курс «Адвокат на мільйон» чекає на вас.